Раптове похолодання. Чи повернуться плюс 30 градусів? Тисніть лайк, підписуйтеся, сподіваюсь, буде цікаво і корисно. З нами сьогодні чарівна Наталія Птуха і я, журналістка «Фактів» <laughs> Олена Астахова. Пані Наталя, скажу, вас хочу спитати, напевно, що найбільше цікавить наших глядачів, це прогноз на найближчі дні, що відбувається, звідки до нас і чи дійдуть ці дощі, які всі очікували після такої спеки. Розкажіть нам, будь ласочка, найближчими днями, що відбуватиметься на території України.
Так, впродовж цього тижня в нас буде змінюватися, і вже ми це відчули, що почала змінюватися синоптична ситуація. Її зміну зумовило проходження атмосферного фронту з північного заходу. Ось вчора він був у західних областях, частково він пройшов і північні, деякі центральні, і зараз пролягає в нас через територію північно-східних областей, знову ж таки, частково центральних, південних, і 10 числа буде вже по східних областях зумовлювати локальні короткочасні дощі та окремі грози. Але від завтра вже почне підвищуватися атмосферний тиск по всій практично території України, тому в більшості регіонів все ж таки вже буде погода без опадів і, досить такими комфортними температурними показниками. Якщо одразу говоримо про опади надалі, то потім буде в нас наступний атмосферний фронт 11 числа, він буде надходити із заходу і зумовить спочатку 11-го переважно у західних областях, Житомирській, Вінницькій, частково північних, Київщини також може вже 11-го зачепити. Короткочасні дощі, відповідно, це дощі вже літнього характеру, вони можуть супроводжуватися комплексом оцих явищ грозових, тобто які можуть бути разом з грозою, це в нас гради та шквалисте посилення вітру. Це вже локальні прояви, за якими треба слідкувати, особливо уважно слідкувати за попередженнями від гідромецентру і від наших гідрометеорологічних організацій по областях. Там вже під час проходження фронту, як він буде себе вести, буде видно, де яке може бути попередження, на які небезпечні явища. Надалі цей атмосферний фронт вже буде 12 числа просуватися у південно-східну, навіть більше, так, північно-східну частину України і буде зумовлювати там опади. Плюс ще по території України також залишиться, окрім західних областей, звідти вже він буде відходити, і там на п'ятницю знову буде така як перерва, скажімо так, у більшості регіонів, а в суботу там знову <laughs> можуть бути дощі. Тобто чергуватимуться знову процеси з такими короткочасними дощами літнього характеру і періодами сонячної погоди. А ось в плані температури то все доволі одноманітно. Нічна вона становитиме від 8 до 14 градусів, а денна від 18 до 24. Трошки тепліше традиційно у нас південь, південний схід. Там в нічні години будемо мати значення 16-22 градуси, а в день 23-29. Тобто, ну, досить літні такі показники, але вже принаймні легше ця така температура буде переноситися, ніж у попередні дні, ось як в нас були на вихідних, і сьогодні ще по південному сходу подекуди ось ці 30-35, вони вже відступають. Тобто на цьому тижні, сьогодні хіба що там в понеділок вони ще можуть бути по деяких південно-східних регіонах, а далі вже і там також буде знижуватися температура. Ну, вітер загалом переважатиме з північного заходу, повітряні потоки інтенсивністю 5-12 метрів за секунду. Досить такі помірні, ну, але все ж таки відчутні. Ну і, звичайно, ці посилення під час грози, за якими я казала, треба дивитися і уважно слухати попередження.
Дякую, це цікава і корисна інформація. Якщо наші глядачі ще не підписалися на наш канал в Ютубі, то я прошу це зробити, прошу поставити вподобайки, прокоментувати. А у мене є запитання, які мене просто от як людину цікавлять. Я вчора дивилася відео «Страшний буревій на Тернопільщині», які, ну реально там люди йшли ледь-ледь, вітер, дощ. Скажіть, будь ласка, це наша повсякденність <laughs> наступна, чи для яких областей це буде найбільше таким, скажімо так, найчастіше буде відбуватись? Ну, щоб люди хоч приготувалися до таких, не те що армагеддонів, звісно, але до потужних буревіїв.
Ну, дивіться, влітку такі процеси, вони досить типові і чогось незвичайного в цьому немає. І якоїсь, скажімо так, навіть географічного розподілу по території України, саме там, де більш інтенсивні грози, а де менше цей комплекс буде, ну, також такої кореляції, якби знайти, ну, особисто мені невідомо, можливо, десь наукові дослідження певні є, але все одно, завжди, наскільки я знаю, наші науковці і кліматологи, які аналізують багаторічний режим погоди, зазначають, що влітку це нерівномірний розподіл опадів. Тобто, якщо ми говоримо про грози, це завжди, ну, практично завжди в нас вони з опадами, то, відповідно, влітку вони нерівномірно розподіляються. Ну, певна закономірність може бути в них, коли проходить атмосферний фронт. Тоді так воно йде, якби, наприклад, із заходу на схід, і більш так рівномірно може розподілятися якраз на лінії фронту, можуть вибудовуватися ці осередки, ну, грозові осередки. Але якщо ми говоримо, наприклад, про внутрішньомасову конвекцію, коли просто в нас нестійка атмосфера, і ось у другій половині дня після інтенсивного прогріву поверхні починається таке нерівномірне підняття теплого повітря вгору і починають утворюватися такі купчасто дощові хмари.
І це залежить від того, наскільки був інтенсивний прогрів, наскільки вологості достатньо, наскільки нерівномірний, скажімо так, наскільки нестійка атмосфера, тому досить інтенсивний може бути розвиток цих купчасто-дощових хмар. І з них може бути абсолютно різної інтенсивності такі явища, як гроза, і разом з нею може бути гради і шквалисте посилення вітру. Варто ще зазначити, що ці шквали – це такий різновид поривів, тобто це не просто пориви вітру, бувають, коли просто там цілий день в нас так склалися синоптичні умови, дме досить потужний вітер, а ось шквал – це більш такий, дещо інша його природа, саме з грозою він пов'язаний, коли так інтенсивно від грозової хмари розходяться ці потоки і можуть створювати такі, ну, як би сказати так, закручені рухи, які можуть нашкодити досить серйозно.
О. І ще одне маю запитання. Коли я на початку минулого тижня робила там прогноз для ефіру, я дивилася карту Укргідрометцентру. І я бачила на цій карті, що будуть опади, дощі. Я написала так, що будуть дощі, любі друзі, на цьому тижні. І в результаті ми отримали страшенну спеку тут в Києві. І ніяких дощів, навіть, ну, хіба що хмари пролітали, і на цьому все закінчувалось. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, що це за феномен такий? <laughs> Бо обіцяли
Ну, це треба детальніше розбирати, коли ви писали, на яку дату і що саме зазначалося.
на понеділок я минулої робила це, і я дивилася, обіцяли дощі, дощі, накочувалися з заходу дощі, дощі. Я в цьому вірю, але по результату ми отримали 40-градусну спеку і, ну, майже ніякого дощу. Скажіть, що це відбулося?
Ні, ну чому? У нас дощі вони були, але знову ж таки їх розподіл нерівномірний. Як завжди ми зазначаємо, якщо ми говоримо, що в області якійсь може бути дощ, переважно це літнього періоду стосується, короткочасні дощі, окремі грози, часто ми таке чуємо місцями. Це означає, що на 30, коли ми говоримо слово місцями, то означає, що на 30% території це явище може бути. На інших 70 його може не бути, але ми повинні попередити, що в цьому ареалі можуть бути такі процеси. Ну, це літо, де вони саме виникнуть, це сказати і зазначити нереально. Ну, буквально там, можливо, за годину, за півгодини вже видно, коли йде розвиток оцих хмар, про які я розказувала, як вони формуються. Але, знову ж таки, де вони потраплять, про це спрогнозувати зараз в сучасних умовах практично неможливо, особливо в нас в Україні, коли в нас у синоптиків, на жаль, немає радарних даних, тому що вони під час повномасштабного вторгнення були знищені, і відслідкувати їх і точну локацію зазначити, де вони будуть, ну таких прогнозів неможливо випускати. Але те, що в цій області будуть такі процеси нестійкі, то ми повинні це зазначити, що ймовірність є. Просто вони, звичайно, не будуть охоплювати як восени або взимку, коли в нас по всій території України, по всій території області, наприклад, йде дощ. Тут ми яскраво бачимо навіть в умовах одного міста на одному березі в нас може бути страшенна злива з градом і все на світі, а в інший час, ну, в той же час в іншому районі світить сонечко і жодної краплі. Тобто це літні процеси, ми про це попереджаємо. Вони досить локальні, оці грозові комірки, якби ці купчасто-дощові хмари. Тому і попередження треба дивитися.
Угу.
На нашому сайті також є і супутникові знімки, можна там дивитися, коли розпочинається розвиток грози, де саме вона проходить.
Тобто це, ну, такі різкі зміни погоди, це характерно для літа. Да? Якщо от сонце 30 градусів, 45, 40 градусів, а через годину десь починається шквалистий вітер і дощ, це літні, скажімо так, особливості.
Так, якщо в нас немає антициклону, в нас поле підвищеного тиску протрималося буквально там 1-2 дні, не більше, а потім ось вчора вже була ситуація, що проходив атмосферний фронт через західні області, і він якраз таки спричинював після спеки, після того, що достатньо було тепла в атмосфері, такі інтенсивні грозові процеси. Але знову ж таки вони були досить локальні, вони не можуть бути прямо повсюду однаково розподілені.
Розкажіть, будь ласка, що у нас був за антициклон і чи він повернеться найближчими днями знову, і звідки до нас йде похолодання, вологість, дощі, з яких країн? Бо це цікаво, я думаю, людям, і цікаво, звісно, і щодо антициклонів також.
Ну, антициклон – це область підвищеного атмосферного тиску, і вони не кудись йдуть, а потім повертаються. Вони існують, а потім зникають, регенеруються, тобто постійно змінюються. Це просто баричні такі утворення, тобто антициклон – це поля там, де високий тиск, циклони – це там, де поля з низьким тиском. Бувають ще такі малоградієнтні поля, це коли немає яскраво виражених високого тиску або низького, таке розмите баричне поле. Це досить така підступна може бути ситуація, коли таке розмите баричне поле, і ось ці процеси нестійкості атмосфери, ось ці можуть бути також локальні грозові осередки. Ну, а зараз у нас вже на цьому тижні будуть чергуватися поля високого атмосферного тиску, потім вони будуть відходити і надходити атмосферні фронти. Ось, наприклад, завтра у нас у вівторок буде антициклональний характер погоди, тобто переважно ясне небо або малохмарне, без опадів, сонячно і сухо у більшості регіонів. Там трошки по східних областях можуть бути залишки сьогоднішнього фронту, який туди буде відходити.
А ось з середи надходить атмосферний фронт із заходу, і він вже спричинить дощі і, відповідно, ну, знову ж таки, ці короткочасні дощі локального більше характеру, але він все ж таки пройде через територію України, і він якраз таки належить до системи більш низького атмосферного тиску. І ось таке чергування, воно, в принципі, на цьому тижні буде спостерігатися. Впродовж середи і четверга проходить атмосферний фронт, в п'ятницю знову атмосферний тиск дещо підвищується. На вихідні знову може дещо знизитися. Тобто на вихідні вже треба буде уточнювати, яка буде синоптична ситуація. Тому що дивитися зараз і казати про погоду на вихідних і потім тільки на цей прогноз орієнтуватися, це неправильно, тому що прогноз змінюється щоденно, синоптики працюють цілодобово, уточнюють, тому що атмосфера дуже рухлива, мінлива, і кожен десь малесенькі зміни в ній, вони можуть повпливати на подальший хід синоптичних процесів.
Угу. Тобто спитати, скільки триватиме отакий комфортний період, вірніше, комфортних температур, поки що, напевно, неможливо. Вірно?
Ну, ми можемо говорити про цей робочий тиждень, ну, в принципі, на вихідні також в цих температурних межах будемо залишатися.
Угу. Ще хотіла уточнити, тобто з яких країн, да, приходить до нас отака волога і прохолодненька погода?
Ну, там обширний, <laughs> скажімо так, перелік країн. Якщо ми говоримо про північний захід, то ми розуміємо, що це на північний захід від території України, там починаючи від йде Білорусь, потім там йдуть країни, скажімо так, Балтії, ну це більше як північ Скандинавії, тут у нас ще і Польща, тому якби з цієї сторони це зараз атмосферний фронт, який проходив, і ось за ним йде затік прохолодного повітря з північного заходу. Тобто ми якби в синоптиці не називаємо країни, ми називаємо напрямок, тому що повітряна маса, вона не формується на одній якійсь країні. Вона формується, вона ще може в Атлантиці сформуватися, просто вона звідти йде і видозмінюється, минаючи різні країни, інколи і континенти.
Угу. Я зрозуміла. Тобто ми можемо сказати, наскільки це розтягнеться, цей період похолодання, чи я не знаю, як правильно.
Ну так, я вже і зазначила, ми можемо сказати, що впродовж цього тижня в нас буде ось такий, ну, я вважаю, досить комфортний температурний режим в межах ніч там 8-14, день 18-24, південь, південний схід тепліше, що там вночі 16-22, а вдень 23-29 градусів.
Пані Наталя, ще кілька запитань, хотіла спитати. Скажіть, будь ласка, щодо аграрних наших справ. Чи зараз вони, можливо, ви чули, можливо, Міністерство сільського господарства з вами ділилося інформацією, наскільки зараз адекватно чи неадекватно почуваються наші рослини, наш майбутній урожай?
Ну, наскільки мені відомо за інформацією від наших агрометеорологів, то у більшості регіонів, переважно це західні, північні, центральні, ну, досить такі ну, комфортні, типові погодні умови. Певний дефіцит вологи спостерігається по південно-східних регіонах. Ну, детальніше поки що не маю інформації, не володію.
Ну, а ці буревії, вони не спричиняють там якогось кардинального погіршення стану врожаю? Будь-якого. Чи дерева, чи
<laughs> Ну, загалом природа вона в більшості випадків більше пристосована для таких умов погодних.
на полях?
Але, ну, звичайно, можуть бути певні нюанси, якщо там, ну, це на минулому тижні, здається, чи навіть трошки більше, коли були досить інтенсивні опади зливового характеру, то на певних ділянках західних областей там вже був перезволожений ґрунт і спостерігалося вимивання деяких оцих насаджень, посівів, тому, ну, певні негативні прояви можуть бути, але, ну, вони все ж таки більш такого точкового характеру.
Чи можемо ми говорити, що от тенденція створень таких, що, вірніше, чи можемо ми говорити, що ці зони високого тиску, які часто спричиняють таку влітку спекотну і доволі тривалу спекотну погоду бездощову, вони зараз от будуть не те, що в тренді, вони будуть частіше відбуватись. Я щось таке чула і хотіла вас перепитати, чи будуть ті області високого тиску стійкіші от через зміни кліматичних умов?
Ну, такої інформації, скажімо так, сказати 100%, що все, от буде більше там антициклонів, ні, ми так не можемо. Є саме дослідження, що температурні показники вищі кліматичної норми – це повітряні маси саме, це температура повітря. Вона, ну, не завжди пов'язана тільки там з баричним утворенням, тому що є те, що пов'язано з тиском, це ось ці антициклони, вони забезпечують погоду без опадів і спокійно маловітряну. А вже яка припаде на цей період повітряна маса, це вже залежить трошки від, ну, інтенсивності прогріву повітряних мас в різних регіонах і як вони рухаються ну, по континентах. Тому, ну, звичайно, якщо в нас є антициклон, то ця повітряна маса, якщо <clears throat> зайшла тепла, то під час антициклону вона прогріється ще більше, тому що сонце безперешкодно прогріває приземну поверхню і, відповідно, приземний шар повітря ще інтенсивніше буде прогріватися, і на додачу до теплої повітряної маси ще, звичайно, може бути плюс кілька градусів. Ну, тенденції останніх років дійсно в нас зберігаються, що у нас кожен місяць, вже останні там 18 чи 19 місяців, кожен місяць у нас в Україні і взагалі по земній кулі вище кліматичної норми Тому маємо ось такі реалії. Звичайно, завжди бувають винятки. У нас травень, перші дві декади якраз таки показали, що все ж таки варто не забувати, що наша країна лежить в такому кліматичному поясі, що у нас можуть бути досить різні прояви погоди, і затоки холодного повітря з північних широт також не виняток, вони можуть бути, про це також варто пам'ятати. Але, звичайно, літній сезон очікуємо, що все ж таки повинен бути вище кліматичної норми, особливо це виражається в липні та в серпні, ці місяці вважаються найгарячішими в Україні.
Тобто воду, водні ресурси треба заощаджувати, правильно я розумію?
Ну, це завжди так було, це завжди треба, <laughs> незважаючи ні на які навіть процеси, вода – це якби джерело життя, її треба берегти.
Я хочу зауважити, що у вас дуже стильний, я ще не бачила світшот від Укргідрометцентру, дуже красиво виглядає все це разом. Нашим глядачам я хотіла би сказати, що якщо цікава інформація, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте.
Дякую.
А у мене ще залишилось одне запитання, яке цікавило би, напевно, нас щодо магнітних бурь, пані Наталя. Скажіть, будь ласка, <laughs> чи має Укргідрометцентр дані щодо магнітних бурь, тому що люди від цього часто потерпають, і цей вік постійно так зменшується цих людей, які потерпають від магнітних бурь. Чи може нам Укргідрометцентр щось розповісти про цю тематику?
Ну, це трошки інша, скажімо так, сфера, <laughs> це космічна погода. В нас таких досліджень саме в гідрометцентрі України такого немає, тому це трошки не до нас. Тобто це вплив, як сонце себе поводить і які там ось бувають на ньому спалахи, і як потім ці часточки доходять до атмосфери Землі, і як вони взаємодіють. Тобто це про верхні, дуже верхні шари атмосфери. А ми говоримо саме в контексті синоптиків і Українського гідрометцентру, і більшість, скажімо так, метеорологічних офісів світу про саме ну, шар атмосфери, в якому ж проживає людина, тобто це, ну, там до, ну, як сказати, умовно, те, що ми аналізуємо, до 10 кілометрів, трошки навіть до 15, отак от. А те, що відбувається у нас з космічною погодою, це інші сфери.
Угу, ось воно як. Я вам дуже дякую, що ви приділили нам час. Сподіваюсь, на наступному тижні або скоро ми знову побачимось, почуємо від вас новий прогноз на літо. Це єдине, ну, одне з тих речей, яке нас тішить наразі. <laughs> Літо, тепла погода, хай навіть дощі. Бажаю вам усього найкращого, глядачам бажаю поставити лайки, вподобайки і попрощатися до наступного разу. Хай вам щастить.
Так, все, до побачення.
Да.
Гарного настрою за будь-якої погоди.
Дякую вам дуже і вам також.